Так. Значить, беремо підготовлену кружку з водою. Відкриваємо. Наливаємо в резервуар водичку. Якраз на вміст сюди двісті п'ятдесят грамів, щоб не було переливу. Беремо каву заварну. Так як кружка одна, беремо тільки одну ложку на одну порцію. Хто скільки любить, мені дві підходить. Маю на увазі дві чайних ложечки. Засипали спеціальну сіточку багаторазову використання. Закриваємо. Підключаємо до прикурювача. Вмикаємо кнопку і чекаємо, поки завариться. Дочекалися, поки звариться кава. Виключаємо. І куштуємо. В морозну погоду дуже хорошо попити гарячу каву.